Логістики взагалі ніякої. І казати в цей момент, що давайте ось ми будемо штурмувати, ну, ми не можемо завести людину і доводиться п'ятнадцять кілометрів іти пішки. Ну, про що ми говоримо?
Ну.
Ну, людина пройде п'ятнадцять кілометрів, буде готова штурмувати, ну, без забезпечення, без нічого, вистріляє своїх вісім магазинів патронів, і на цьому все закінчиться. Коли вони підходять комплексно до якогось питання, той самий там центр Рубікон, який є протиставленням нашим силам безпілотних систем, вони дуже добре організували горизонтальну структуру, тобто екіпажі, які працюють між собою у взаємодії, служба РЕБ працює разом з екіпажами, відповідно, вони знаходять собі коридори, в яких можуть працювати на радіозв'язку, вони знаходять собі можливості для роботи з тим самим оптоволокном, і при цьому вони повністю перекривають можливість нам працювати на якихось частотах радіозв'язку, на яких ми працюємо, ну і звикли працювати.
Да, да.
Куди, блядь?
Вот, та заебись.
Що, заебись?
Да.
Скажи, в воронці.
Блять.
Да, там плюс.
Отработала.
Ви розбавили нашу грустінку. Повернули нас в ефір.
В сенсі? А.
Та ми тут.
Та ладно. Боротися все одно треба.